Привіт всім! Ви на каналі Кожному Своє. Проблема ось в чому. Прийшло тепло в Україну, на південь України, вірніше. Я включив кондиціонер в машині, і кондиціонер не працює. Тобто не вмикається компресор. Я доїхав до пункту призначення, нажав на золотник, система була порожня. Тобто фреона не було. Приїхав додому, накачав систему, накачав близько 17 кг. І випадково, ну майже випадково, я знав, куди лізти, мені порадили, що може бути. І я знайшов, де пройшов витік фреона. Давайте я зараз вам покажу. І ось дивіться. Значить, дивіться, де витік. Можливо, буде видно. Вон дві. Ось. Ось, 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 ось. Ось, бачите? Річ у тім, що я коли перевіряв, на вулиці було тепло, на вулиці було близько 30-27 градусів. Машина була тепла, і тому цей отвір був більш виявлений, тобто воно пінилось сильніше, сам метал розширився, і ця тріщина, скажімо так, була більш виражена, тобто швидше проходив витік повітря, більш явно воно було замітно. Зараз воно непомітно, тому що зараз прохолодно, метал зузився, і тому отвір, можна сказати, зачинився повністю. Я думаю, ви побачили, чому появився цей отвір. Банально, камінчик через бампер від зустрічної машини або від попутньої машини. Я їхав, можливо, ззаду, був дощ, камінчик відлетів і попав в радіатор. Так устроєний бампер Peugeot, що там є отвори і дуже великі. Я буду думати, можливо, я їх закрию. Давайте я вам покажу. Ось, бачите, да? Ось ці отвори. Ну, тут рука пролазить. За камінь я вже мовчу. Якраз напроти цього отвору вийшов витік газу з кондиціонера, витік фреону. Зараз я розбираю, зняв уже повітряний фільтр, віддвигаю радіатор охолодження і попробую зняти конденсатор. Для того, щоб це все зробити, щоб нічого не мішало, іменно що стосується мого Peugeot, не знаю, як на других. Давайте я вам покажу. Чому я знімав бампер. Це Із-за оцього ось, можливо, ви бачите, ось із-за оцієї трубки її потрібно викручувати, ну, тільки знявши бампер. Інакше туди добратись можливо, але дуже важко. Простіше зняти бампер, зняти і зняти трубку. І плюс викрутити ось оці два болти. Не знаю, де, як вам їх показати. Ось один. Ось, можливо, ви бачите. І воно другий. Їх потрібно викрутити, щоб зняти кріплення. Тобто кріплення потрібно зняти. Для того, щоб зняти, треба викрутити ці два болти. Все, я викручую. Можливо, покажу на стадії зняття. Поки виключаю. Так, ну, французи, як завжди, умудрились замутити так, що оцей болт викрутити, ну, неможливо, поки не відкрутите он кріплення, он там, і ось тут, з цього боку. І отаким вигнутим ключом, ось все, таким вигнутим ключом на 8, отак тільки можна відкрутити, тому що залізти отсюда, тому що залізти звідси, ну, просто неможливо. Просто неможливо. Чим вони думали, коли ставили, прикручували цей радіатор, я не знаю. Зробіть якісь технологічні отвори, блін, коло цих болтів, щоб можна було якось, ну, все, немає слів. Так, знімаємо кріплення радіатора, але будьте уважні, з цієї сторони є от така защолка. Тобто потрібно зверху піддіти і відігнути пластик, тому що не вилазить. Так, ну що, зняв я. Зняв я конденсатор, радіатор, як його називають. Значить, дивіться, яка може бути проблема. Проблема перша — це оця трубка нижня. Вона дуже плохо виходить з свого місця посадочного. Просто від слова зовсім. Поки я її не нагрів, вона не вийшла. Тільки гріть. Це в моєму випадку. Друге. Це, можливо, ви бачите, не знаю, буде видно чи ні. Ось, бачите, вирізано.
Вирізано кусок пластику. Чому? Тому що він не дає виходити конденсатору вверх. Мішає радіатор. Це що стосується двигуна 2.0. Не знаю, 1.6, 1.9, можливо, там місце є. Тут нема. Щоб не знімати радіатор, не зливати охлаждайку, тобто от такі нюанси. Все, зараз я ставлю сюди. Я позачищав все. Ставлю сюди нові кільця, кілечки. Ну і все, і буду збирати. От такі от нюанси по демонтажу конденсатора. Так, все, я поставив радіатор, поставив конденсатор, все підключено, всі шланги, все підключено тут і все підключено тут. Одне мене, що смущає, це те, що я замінив резинки, але дуже легко зайшов цей патрубок. Ну, буду дивитись, що буде тут травити чи ні. Все, зараз вакуумується система. І буду заправляти. Але вакуумуватись вона буде, мабуть, до завтра. Тобто я вакуумую, зараз години 2-3 воно стоїть, я приходжу, опять вакуумую, знову стоїть. І третій раз я теж вакуумую, стоїть, і я заправляю. Ну, от такий принцип. Ну, буду заправляти, ввімкнусь. Поки вимикаю. Так, що, я заправив кондиціонер. Не знімав, тому що я не спеціаліст по автомобільним кондиціонерам. Не буду вставляти свої 5. Є дуже багато відео, де люди гарно розказують, як заправляти, як правильно все робити. Значить, давайте я вам скажу, скільки мені це все обійшлось. Балон фреона 600 гривень, дві муфти 420, того 1020 і радіатор 3000. Ітого 4000. Це те, що я робив, тому що я робив сам. Але тут є одне але. Річ у тім, що у мене оцей колектор є, у мене ваги є, у мене є чим звакуумувати всю систему. Тому мені вигідно було робити самому.
Якщо у вас цього немає, тоді вам краще завести в сервіс і зробити це в сервісі. На цьому все. Можливо, комусь буде корисне відео. А на цьому я з вами прощаюсь. Все, до нових зустрічей. Па-па.